Вітаю хоробрих незламних українців! З вами адвокат Tatiana Ivanova. І я продовжую вас інформувати про те, що відбувається у справі по обвинуваченню екс-начальника управління Служби безпеки України в Харківській області Романа Дудіна. Буквально в одному реченні для тих, хто в перший раз чує це прізвище, я проінформую, що РоманДудін, перебуваючи на посаді начальника управління СБУ в Харківській області, 24 лютого став на захист Харкова і Харківської області, першим видав зброю своїм підлеглим і добровольчим підрозділам, яких в Харкові немало, зробив велику кількість добрих справ для того, щоб ворог не взяв місто Харків, а після цього був знятий з посади і обвинувачений у державній зраді. Найчастіше мені ставлять запитання, а що група адвокатів робить у справі Романа Дудіна в перерві між судовими засіданнями. І незважаючи на те, що, як на мій погляд, я достатньо часто виходжу із своїми відео, щоб інформувати громадськість про те, що відбувається у справі Романа Дудіна, мені все одно говорять про те, що справа має бути піддана розголосу, що суспільству потрібно інформувати, оскільки справа закрита, що про цю справу мають знати не тільки українська спільнота, а й міжнародна спільнота. І тому сьогодні я вам розповім, що відбувається у справі по Роману Дудіну у перерві між судовими засіданнями. У перерві між судовими засіданнями група адвокатів, в яку в тому числі входжу я, працює кожного дня над тим, щоб задокументувати і зібрати докази всіх фальсифікацій і злочинних порушень, які відбувались у справі по обвинуваченню Романа Дудіна. Тому що докази по невинуватості Романа Дудіна майже всі зібрані. Більш того, ці докази зібрані навіть прокурором, тому що кожен доказ, який прокурор долучає до матеріалів справи, він свідчить про невинуватість Романа Дудіна. Ну, буває і таке. Тому ми займаємось документуванням всіх порушень, які відбувалися за ці 2 роки з моменту кримінального переслідування Романа Дудіна і які відбуваються на зараз. Ну, а крім того, ми інформуємо суспільство про те, що відбувається у справі по Роману Дудіну. Тому що справу, на мій погляд, умисно зробили закритою для того, щоб громадськість не знала про ті кричущі порушення, які є у цій справі. Хто слідкує за справою, напевно, бачили, що справою цікавляться міжнародні журналісти. До сьогоднішнього дня ще не надали дозвіл журналістам Associated Press на відвідування Романа Дудіна в слідчому ізоляторі. І це не єдине видання, яке цікавляться цією справою. Ми відкриті, інформацію ми надаємо всім журналістам, які цікавляться цією справою. І інформацію по цій справі ми надаємо всім, починаючи від посольств, закінчуючи сенаторами, конгресменами Сполучених Штатів і європарламентаріями Європейського Союзу. Якщо б ви бачили мою електронну пошту, я вам зараз покажу. Мені навіть важко зараз в ній відфільтрувати документи, які мені заходять по інших справах. Тому що моя електронна пошта зараз виглядає отак. Оце листи на електронну пошту, які мені заходять. Сенатор Сінема, сенатор Роджер, сенатор Емі, сенатор Луцей, USA сенатор Марк. І оце ця ціла сторінка сенаторів. Майже кожен день мені заходять якісь листи від сенаторів Сполучених Штатів. Я не по яких інших справах з сенаторами не веду переписку або <laughs> якісь переговори, крім справи Романа Дудіна. От зараз відкрию, от зараз побачите за сьогодні сторінку. Ну, тут здебільше конгресмени, да? Конгресмен, конгресмен, конгресмен. Сьогодні конгресменів було більше, ніж сенаторів. З 30 серпня я взагалі не знаю, що я буду робити зі своєю електронною поштою, тому що до сенаторів, конгресменів додадуться переписка з європарламентарями, бо на сьогоднішній день вони відповіли, що більша частина з них знаходяться у відпустці до 15-30 серпня і почнуть вони працювати тільки з вересня. Тому, чесно кажучи, мені, крім юридичної роботи, займатися ще і от цією перепискою важковато, а я ще і не володію вільно англійською мовою, тому в мене прохання, якщо хтось хоче допомогти і добре володіє англійською мовою, велком, вітається будь-яка допомога, тому що переписка йде активна по справі Романа Дудіна, листів заходить дуже багато, всі вони англійською, і хоч якби є в Гуглі автоматичний переклад, але не дуже красиво <laughs> відповідати поважним сенаторам, конгресменам через автоперекладач. Вітаю будь-яку допомогу в даному питанні. От коротко те, чим зараз займаємося ми по справі Романа Дудіна. Вивчивши всі матеріали справи, якщо вона буде розглянута по закону, там немає ніякої перспективи обвинувального акту. А людина вже 2 роки знаходиться в СІЗО. Тому я вважаю, що про цю справу мають знати всі, як в Україні, так і за її межами, тому що тут явно, ну дуже явно простежується політичне переслідування. А з вами була адвокат Tatiana Ivanova. Прощаюсь з вами ненадовго. До наступного відео.